Прорив на провулку Академіка Слуцького стався ще минулого понеділка. Вже тиждень вода тече рікою, а працівники водоканалу розводять руками. Жителі провулку розповідають, фахівці приїжджали, зафіксували проблему, але жодних дій для її усунення поки що не було.
Е, Визивали аварійну. Аварійна приїхала, подивилася, сказала, що прорив десь тут, треба рити. Чекайте, ну, коли приїде трактор.
Пізніше фахівці приїжджали вдруге.
Вони приїжджали ще десь в четвер, мабуть, ввечері, в десять годин вечора подивилися, сказали, ну, можливо, завтра приїдемо. І все. Дзвонила я їм в п'ятницю, сказали, що прорив, багато по місту проривів, немає техніки, все.
Чому стався прорив, мешканцям не пояснили і терміни виконання робіт не повідомили.
Це вони будь-то би думають, причина там за люком десь труба прорвана, ну вони самі не, не знають, де вона там прорвана і що так. Отаке тече, коли, наприклад, тиск ну, ну, ночі на вечір високий, то тут воно тече ну, таким напором, що це просто жалко цієї води. Неї вже можна пити, вона вимилось там все.
У Житомирводоканалі розповіли, що прорив стався через зміну тиску у трубах.
Утворилися після запуску вже безпосередньо магістральної нашої мережі по вулиці Каховській, де підрядні організації виконали повністю свої роботи і, відповідно, передають її в експлуатацію, відкрили всі засувки, які були перекриті до цього, і як не є, сам регламент мережі змінився, тобто як і напрямки, так і відповідно і тиск.
Наразі у Житомирі утворилося дев'ятнадцять проривів. Уникнути такої ситуації було неможливо через застарілість нашої трубопровідної системи.
Були такі і випадки раніше, коли ми запускали інші магістралі, але на той час у нас було п'ять-шість бригад, які безпосередньо могли на даний момент підтягнути дані аварійні ситуації. На даний час у нас дев'ятнадцять поривів, у нас працює лише дві бригади.
На зменшення кількості бригад вплинуло повномасштабне вторгнення. Багато працівників водоканалу приєдналися до лав Збройних сил України, тож виник великий дефіцит персоналу.
Дві бригади, можливо, в день взяти це від чотирьох до шести поривів, в залежності від складності. На даний час ми лише працюємо по аваріях.
На усунення одного прориву потрібно від двох до чотирьох годин, за умови, що під час роботи не виникнуть ускладнення. Тож наразі фахівці комунального підприємства не можуть прогнозувати, коли відновлять трубопроводи на усіх вулицях нашого міста. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.